З матеріалів обвинувального акту вбачається, що Ільченко та Юрко обвинувачуються у вчиненні умисних кримінальних правопорушень, зокрема у злочинах, які відносяться до особливо тяжких. У відповідності до статті сто сімдесят восьмої ка пе ка України суд враховує тяжкість покарання, що загрожує обвинуваченим у разі визнання їх винуватими в інкримінованих кримінальних правопорушеннях, характер злочинів, в яких обвинувачуються особи, які пов'язані із умисним позбавленням життя малолітньої особи, та вважає, що з урахуванням суспільної небезпечності вчинених злочинів існує ризик переховування обвинувачених від суду. Крім того, на даному етапі судового провадження залишається ризик протиправного впливу обвинуваченими на потерпілих та свідків. У задоволенні заяв командира військової частини А сімнадцять вісімдесят вісім Матвійшина, керівника та експерта експертної групи взаємодії з питань цифрової трансформації Директорату політик цифровізації, цифрового розвитку, цифрових трансформацій і кібербезпеки у сфері оборони Міністерства оборони України Котелі та Романюка про передачу обвинуваченому Ільченку на особисту поруку відмовити, оскільки, на думку суду, факт перебування поручителів на військовій службі в Збройних силах України викликає сумніви щодо можливості забезпечення ними виконання обвинуваченим обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, та можливості доставити його в суд на першу про те вимогу. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченим Ільченку та Юрку задовольнити. Обвинуваченому Ільченку Віктору Вікторовичу шістнадцятого нуль другого сімдесят четвертого року народження продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до двадцять сьомого листопада двадцять другого року включно, без права внесення застави, відбувати в умовах СІЗО Державної установи Житомирської установи виконання покарань номер вісім. Обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу десятого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого року народження продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до двадцять сьомого листопада двадцять другого року включно, без права внесення застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу відбувати в умовах гауптвахти Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку.